Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс акції в А Т Б з шістнадцятого по двадцять друге квітня включно. Бажаю приємного перегляду. Масло солодковершкове селянське від торгової марки «Ферма». сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, вісімдесят гривень. Баликова ковбаса напівкопчена п'ятсот грамів за вісімдесят гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Ковбаса варена до пюрешки п'ятсот грамів за шістдесят шість гривень. М'ясна лавка «Своя лінія». Консерви кукурудза супер солодка сорок дві гривні за триста сорок грамів. Горошок зелений чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять гривень. Deluxe Foods and Good Selected. Салямі баварська. Ковбаса сирокопчена один кілограм за двісті вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Крабові палички заморожені від торгової марки «Водний світ» двісті п'ятдесят грамів сорок сім гривень, охолоджені чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Сьомга слабосолена філе шматочок на шкірі двісті десять грамів двісті п'ять гривень. Торгова марка «Норвен». Консерви гриби печериці мариновані чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень від Делюкс. Консерви печінка тріски сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, тунець шматочками у власному соку або в олії сто вісімдесят п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. І шпроти в олії шістдесят три гривні за сто дев'яносто грамів. Майонез від торгової марки Торчин, європейський п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, домашній сорок три гривні і делікатесний тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, п'ятсот двадцять грамів в упаковці. Сметана яготинська триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять п'ять гривень в стаканчику. Кетчуп від торгової марки Торчин лагідний двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, чилі або до шашлику двадцять одна гривня та тридцять копійок, двісті п'ятдесят грамів. Соуси Торчин, сацебелі, шаурма, бургер двадцять одна гривня за двісті грамів. Соєвий соус класичний від Торчин сто дев'яносто грамів за тридцять п'ять гривень.
Шоколад молочний в асортименті від торгової марки Мілка двісті сімдесят шість, двісті сімдесят та триста грамів сто дев'ятнадцять гривень. Кока-кола об'ємом два літри. Два варіанти по тридцять п'ять сорок. Нарізка асорті від торгової марки Глобіно, Брауншвайнська, папероні та балик дарницький сто вісімдесят грамів сто гривень. Буженина копчено-варена традиційна один кілограм двісті двадцять три гривні. Філе куряче копчено варене від своєї лінії один кілограм двісті двадцять три гривні. Шашлик свинячий по-кавказьки в маринаді охолоджений один кілограм за сто п'ятдесят сім гривень. Є декілька виробників Глобіно, П'ятачок та Лембергміт. Сир напівтвердий від торгової марки Комо шістдесят дві гривні, кантрі та традиційний, Хварті шістдесят п'ять гривень, Голландія п'ятдесят шість гривень, сто шістдесят грамів в упаковці. Сир плавлений від торгової марки Молендам сімдесят грамів п'ятнадцять п'ятдесят, три на вибір. Сир твердий дванадцять місяців, шматочками шістдесят сім гривень сто грамів, суцільним куском сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень і тертий сто грамів за шістдесят гривень. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний п'ятдесят три гривні, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять гривень і домашній дев'ять відсотків жирності шістдесят три гривні, в упаковці триста п'ятдесят грамів. Сир вершковий і паста сиркова лаціаті сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят гривень. Паста сиркова п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Сир м'який золотий резерв, моцарелла, сулугуні та чеддер сорок дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Морозиво пломбір Хрещатик сімсот п'ятдесят грамів сто вісімнадцять гривень. Морозиво Магнат вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот грамів. Малиновий чизкейк. Морозиво Факел полуниця ріжок від своєї лінії дев'яносто грамів двадцять дві гривні. Морозиво Каштан вісімнадцять гривень, солона карамель або полуниця. Морозиво Хрещатик пломбір дванадцять гривень. Три варіанти: крем-брюле, шоколад та пломбір класичний. Вага сімдесят грамів. Морозиво пломбір великий стакан від своєї лінії вісімдесят п'ять грамів двадцять гривень.
Нагетси заморожені від Легко п'ятсот грамів сімдесят сім гривень. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною. Торгова марка «Три ведмеді» вісімсот п'ятдесят грамів сто двадцять гривень. Ікра горбуші лососева зерниста сто грамів двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. Рибкомпродукт. Пресерви оселедець сорок п'ять гривень сто вісімдесят грамів, триста грамів за шістдесят дев'ять гривень. Коктейль із морепродуктів двісті грамів сімдесят гривень. Креветки нерозібрані, варено-морожені, розмір дев'яносто сто двадцять, дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Напій газований або негазований два літри, живчик тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Напій від своєї лінії лимон або оранж, ціна двадцять вісім гривень, два літри. Вода трускавецька півтори літри об'єм в асортименті, ціна п'ятнадцять гривень. Соки та нектари садочок сорок гривень. Персик яблуко, яблуко гранат тридцять дві гривні та тридцять копійок, мультифрукт або яблуко виноград по тридцять одній гривні та вісімдесят копійок, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Сік томатний сорок гривень від своєї лінії один літр. Цукерки кокосові від своєї лінії, ціна сто п'ятдесят сім гривень за один кілограм. Ще одні цукерки від своєї лінії сто тридцять гривень за кілограм. Шоколад від торгової марки Millennium дев'яносто дев'ять відсотків сімдесят чотири п'ятдесят, вага сто грамів. І ще два інших варіанти по п'ятдесят гривень, сімдесят чотири відсотки із апельсином. Шоколад пористий від Рошен вісімдесят грамів сорок гривень. Темний, молочний та карамельний. Крекер із начинкою від Рошен, вага двісті тридцять п'ять грамів сорок п'ять п'ятдесят. Три варіанти на вибір по п'ять упаковок в кожній упаковці. Чай в асортименті чорний п'ятдесят пакетиків від своєї лінії тридцять дев'ять гривень. Батончик Фітнес від Nestle п'ятнадцять шістдесят. Печиво від своєї лінії, вага сто п'ятдесят грамів двадцять три гривні з вишнево-шоколадною начинкою або із апельсиновою. Кава Амбасадор розчинна двісті п'ятдесят гривень двісті грамів, мелена сто тридцять п'ять та сто сорок шість гривень за двісті двадцять п'ять - двісті п'ятдесят грамів і кава Амбасадор у зернах один кілограм п'ятсот двадцять гривень.
Чай у пірамідках від торгової марки Tea Moments. Ціна тридцять сім сімдесят за двадцять штук і тридцять вісім сімдесят, також двадцять штук. Асорті Tea Moments п'ятдесят одна гривня. чотири смаки по сім пакетиків. Консерви. Паштет традиційний печінковий. Ціна тридцять три гривні і сорок копійок, двісті сорок грамів. Оливки зелені шістдесят вісім п'ятдесят, чорні шістдесят одна гривня з кісточкою або без чотириста грамів. Кава Nescafe Gold розчинна сублімована двісті грамів двісті п'ятдесят шість гривень, двісті вісімдесят грамів триста сорок п'ять гривень і еспресо триста шістдесят гривень двісті грамів. Олія соняшникова золота рафінована дев'ятсот мілілітрів сімдесят сім десять. Приправа від торгової марки Приправка двадцять дев'ять гривень і двадцять копійок. Вага сорок, п'ятдесят та сорок п'ять грамів. Сухофрукти. Виноград сушений, кишмиш двадцять вісім гривень двісті грамів, журавлина сушена сорок гривень сто двадцять п'ять грамів. Сухі сніданки старт сорок шість сорок. Кукурудзяні пластівці п'ятдесят три гривні п'ятсот грамів. Чипси картопляні сто десять грамів від своєї лінії, чотири смаки на вибір двадцять дев'ять п'ятдесят. Засіб для миття підлоги та стін Містер Пропер один літр сто двадцять чотири гривні. Засіб мийний Фейрі літр триста п'ятдесят мілілітрів сто тридцять п'ять гривень. Декілька варіантів на вибір. Засіб мийний для миття скла Ріо двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Ріо засіб для чищення універсальний тридцять п'ять гривень пів літра. Спреї Сіф, антиналіт або антижир п'ятсот мілілітрів сімдесят одна гривня. Вугілля деревне для гриля та барбекю два кілограми сто сім гривень. Вироби для приготування в асортименті. Плівка харчова тридцять вісім, рукав для запікання десять шістдесят, три метри і пергамент чотирнадцять п'ятдесят. Серветки вологі антибактеріальні шістдесят штук двадцять вісім тридцять, рушник паперовий один рулон сорок сім гривень, туалетний папір чотири рулони тридцять шість тридцять двошаровий від своєї лінії. Дезодоранти кулькові Нівея жіночі п'ятдесят дев'ять гривень, чоловічі шістдесят вісім. Зубна паста Блендамед п'ятдесят шість гривень сімдесят п'ять мілілітрів.
Крем універсальний Nivea Soft шістдесят три гривні. Бальзам після гоління чоловічий сто дев'яносто п'ять гривень Nivea Men. Гель для гоління Nivea сто сорок чотири гривні двісті мілілітрів об'єм. Підгузки трусики для дорослих Тена сто сімдесят вісім гривень розмір М і двісті дві гривні розмір Л десять штук. Підгузки для дорослих Тена М розмір п'ятсот тридцять п'ять, розмір Л шістсот чотирнадцять, тридцять штук в упаковці. Шампунь Шаума дев'яносто дві гривні чотириста мілілітрів чоловічі, вісімдесят гривень жіночі. Всього п'ять варіантів в асортименті. Корм для котів. Об'єм вісімдесят п'ять грамів, ціна дванадцять гривень. Засіб мийний порошок синтетичний Грюнвальд двадцять п'ять гривень чотириста грамів, чотири кілограми сто вісімдесят сім гривень. Засіб мийний Неопюр. Капсули два в одному, це є гель і порошок дев'яносто одна гривня десять штук і двісті тринадцять гривень двадцять чотири капсули у пластиковому контейнері. Це повний анонс нових акцій. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!